Людмила Старицька-Черняхівська. Вартовий. Повито все нічною млою, Спить місто ген край ніг твоїх. Замовкло все, лише луною Пливе північною добою Далекий голос вартових. Вартуй, вартуй, вартуй! Твій шлях – цей мур, навколо зорі Ніч тихо плине в вишині, Але в широкім цім просторі, Немов в непевнім темнім морі, Блукають марища страшні. Вартуй, вартуй, вартуй! Непевна ночі ця принада, Не вір, не вір цій теплій млі, У цій пітьмі росте розрада, З степів, з лісів чекає зрада Й плазує гадом по землі. Вартуй, вартуй, вартуй! Геть сон з очей, набий гармату, З вогнем в руці пильнуй, чекай, Хвилює вітер нові шати, Десь нишпорять ворожі чати. Пильнуй, пильнуй свій рідний край. Вартуй, вартуй, вартуй! Хай спочива весь люд коханий Від мук, від ран в своїх хатах. Тут непохитна, незламанна, Душею вся тобі віддана, Пильнує варта на мурах. Вартуй, вартуй, вартуй! Переможного миру вам!